Где динозавры?
Вон.
А. Еще тут лисичка вон есть, смотри.
А, я вижу.
Это.
Там.
Карета и лошадь. Принцесса.
А вон мыша.
Где мыши? А, он маленькая.
А вон собака с другой стороны.
И там собака.
А там, кажется, петух. Смотри сюда.
А там он карусель наверху видела?
А вот еще куча зайцев.
Что там еще?
Кулисы. И петух там.
Где?
Далеко-далеко.
Я не увижу.
А если я что делаю?
Потріть, потріть, потріть ще, щоб підсохли, попопайте. Дивіться, тут у нас стіл з підігрівом, він дуже гарячий, до нього голими ручками ми, ми не доторкаємося.
І у нас буде чорний.
Обережно розтягувати карамельку, але над столом робимо.
Попробуй, яка вона ця карамелька.
Добре?
Отак от покатай її. Ой, давай з тобою зробимо чорного кота, але з такою буде розовою окантовкою.
Над столиком.
Так? Розові вушка і розовий хвіст. Давай? Давай. Так, гарно порозтягаємо.
Прилітає.
Попробуй. Він коли розтягає, так? Так, так. Порозтягай його трошки. Порозтягай, давай зі мною разом. Так. Гаряче, правда? То ми так беремо і забираємо. Давай, ти тягнеш в одну сторону, я в другу. Давай.
Ще, ще, ще трошки.
О! Ще раз складаємо.
Вона нам чим, чим більше розтягується, тим вона біліша.
Давай ще раз. Так.
Біла-біла, бачиш, яка робиться?
І складаємо. Ще раз. Так. І складаємо.
Дуже добре. Так.
Так, добре, розтягнули.
Давай сюди.
Бачиш, воно вже стало таке розове-розове. Коли розтягаємо. Без чорного. Робимо ось таку от, витягаємо довгу.
Тримай ножнички.
Давай ось так розтягаєш. Так, добре, достатньо.
Давай розріжемо.
А тепер будемо це все так от скручувати отаку от кульку.
О, смотри, какие.
Давай скручуй.
Вот это желтая такая необычная сторона.
Так, можна я скручуй.
Ой,
Давай ще трохи.
Так, робимо.
Давай, ні, ні, ці, цієї вже не потрібно. Давай ще трошки вріжемо.
Скручуй далі. Так.
Тільки.
Зробили. Тепер кладемо паличку, давай.
Ні.
Тепер потрібно розкатати.
Закидай. Ще, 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 ще. Молодець. Піднімаємо, так? І ось так розгладжуємо. Погладжуємо так, щоб воно було гладеньке, гарненьке.
Дуже добре.
З однієї сторони, так.
Давай ще. Так, там ладонью ще раз катай.
І з другої сторони. Так, пластилін не такий гарячий, правда?
Добре.
Так. Тепер дивись, ось тут ми робимо йому таку як голову.
Давай тепер підправимо. Гаряче, да, тут?
Так? Давай, з однієї сторони тебе стискай.
Тепер дивись, нам зараз потрібно ось тако скрутити.
Так, добре. Ще раз з цієї сторони. Так. А тепер ось тут зробимо вуха.
Леша, Сереж,
Отак. Так.
а можно после этого мастер-класса одного человека?
Так, можна.
Можна.
Да?
Так.
Так, тепер дивись, нам потрібно на паличку.
Схоже вже на кота, правда?
Тримай.
Ще й чорного такого, так?
Однією ручкою тут прижимаємо.
Гарненько тут йому гладимо, так? Ще його так от.
Вистачить. Добре.
Вниз він у нас такий буде.
Опа. А тепер дивись, нам потрібно зараз зробити як зайчика, як вушка.
Як кішка така от.
Сюди так підсунути.
Отака от.
Так, підтягуємо, підтягуємо.
Так.
Вистачить.
Ноги в неї так от стирчать.
Вистачить, вистачить.
Так, погладжуй, погладжуй так от зроби.
Це вже за велике вушко буде, правда?
Униз. Так. І з другої сторони так само.
Ну, трошки коротше зробимо. Воно може поламатися дуже.
І ось так. Так.
Воно дуже тоненьке.
Форму їй надамо. Тут зробимо їй, нібито вона стоїть такі от.
Ще чуть-чуть ось так можна підправити.
І от ноги.
Добре.
Так.
Є вистачить.
Так.
У нас зайчика два вушка, правда?
Отакі от, бачиш? Так.
Тепер бери ножнички. І зараз будемо розрізати.
Ну і тепер будемо їй робити розового
І ось тако поздовж розрізаємо.
хвоста. Так? Будемо її розтягати.
Ну, без перчаток буде дуже пекти.
Оце розове тягни.
Добре. Да, далі.
Витягай. А без перчаток буде пекти.
Да.
Дуже сильно.
І ще ні-ні-ні.
Достатньо. А можна тепер мені ножниці.
Достатньо. Так.
Тепер ми будемо відрізати. Тримай.
Тепер робимо чуть-чуть розпляскуємо так.
Ми будемо на хвіст відрізати. Тут відрізай.
Поправляємо вушко ще тут.
Так. А тепер десь тут. Ось тут.
Да. Може схоже на зайчика, правда? Так трошки є.
Так. Це у нас буде хвіст. Так.
Тут підправимо.
Ще не дуже схоже на хвіст, правда?
І зараз так його трошки розпляскаю цілою ладонею.
Ми його ось так от, давай, щоб воно кругленьке було. Так. Так, добре.
Добре. Тут ще.
З однієї сторони приплюснемо, а з тої сторони так хвіст йому закрутимо.
Можна ще так позагинати йому вушко.
Отакий буде у нас хвіст, правда? І тепер подумаємо, де ми його прикладемо, того хвоста.
Ну, ось так, чуть-чуть. Не, не так.
Десь тут, правда? Давай, прикладай собі, де тобі подобається твій хвіст.
Так буде, да, в нього?
Так.
Добре. Давай тепер на холодний стіл.
І пальчиком так придушуй. Так.
Тепер нам потрібно очі зробити зайчику, да?
І тут от, отак от зробимо.
Зараз я ще одні ножнички.
Чик. Так. Так. Тут зараз трошечки охолодимо нашого котика, щоб він цей. А тим часом будемо зробимо йому ще бантик.
Так, тримай ножнички ще одні.
Правда, цікавіше буде, якщо буде з бантиком.
Давай зараз ти знову будеш різати.
Я покажу, як бантик робиться. Бери знову ножниці, будеш мені допомагати.
Бери ножнички.
І ось тут отак от відрізаємо з однієї сторони. Так?
І чуть-чуть ріжеш.
Опа, і ще одну таку саму.
Другою стороною. Так. А тепер бантик, ножниці ставимо.
Опа. І тепер зараз зробимо кругленькі їх.
І отак от складаємо.
Це будуть у нас очі.
Так, до кубки. Візьми пальчиками, ось так стискай. Бери пальчиками. Стискай посередині.
А ну звідси, він буде у нас рожевий.
О, бачиш? Вже трошки схоже на бантик. І ще ми таку зробимо штучку.
Ми трошки вкрадемо.
І отак.
Так. І трошечки ось тако розпляскаємо.
Так. О, бачиш, який гарний бантик?
Та нічого. Розплескаємо трошки.
Так. Того бантика ми, напевно, десь тут йому вчепимо.
Щоб були такі кругленькі.
Він буде на шийці. На, тримай. Чіпляй, куди ти хочеш.
Це теж накривай на стіл. Дуже ладно. Є.
Так. Добре. Тепер можна, ми собі візьмемо на очі.
А це ще будемо.
Добре?
Ми вже очі зробили.
А ми не зробили. Ми ще відставимо трошки і будемо робити очі.
Рожевого. Опа. Вуса будуть рожеві, правда?
Так.
Робимо.
Так само бери ножниці і будемо робити, відрізай.
Бери ножнички. І обрізаємо.
Так, а тепер ось так, отаке от маленьке-маленьке, щоб око було.
Опа, і ще ось тут.
Ось так, отут мало, відрізай.
Отрезай, Злата.
Опа, є.
Відрізай, бери ножниці.
І зараз робимо.
І таке ось отак.
Прошу? Да.
Так. Ой, втекла.
Дивись, зараз робимо такі, як бабочка, знаєш, роблять, вусика такі робимо, такі кругленькі.
Втекло око наше. Втекло, втекло. Давай будемо робити ще одне. Так само відрізай трошечки.
Добре. Так класно, дуже добре.
Трошечки, так. Добре, все. І друге.
Можна навіть ножниці трошки.
Так само. Так, отакі в нас будуть два ока, бачиш?
Ось у нас такі очі.
Так. Ті ока ми поставимо.
Давай тобі покажу, як правильно зробити.
Можна ми пальничок візьмемо? Ось ось такий пальничок, я трошки підігрію.
Так, дивись. Так. Опа. Робити ось такі вус.
І очі, подивись, ми де поставимо. Ось тут.
Вусик. І ще зараз на такі самі зроби, я ще зараз на носик принесу.
Бачиш? Так. І зараз візьми ще шпатель, будь ласка. І ще будемо робити вуса тут. Так? Такі ось нашому котику. Бери ось такий шпатель. Так. І будемо ось тут тиснути ось так. Так, одне ногу, друге і третє, так. І так само тут. Один, два, три. Супер. Ще, напевно, розового носика нам не вистачає, правда? Так, ми тоді відріжемо трошки.
Що там наші вуса?
Так. І ти бери отак от покатай по столу, щоб отака кулька зробилася, правильно?
Зараз зробимо вуса.
Так. І поставимо посередині того носа.
Ми сюди вчепимо два вуса такі.
Ой! Тримай.
Ще два зуба зробимо.
І ставиш тут посередині того носа. Все, я дивись, спіймала. Давай я поставлю. Так.
Так.
Ой, у нас такий вийшов хитрий кіт.
Але давай трошки краще вуса зробимо.
Класний? Так. Тепер бери за паличку, ставиш тут, щоб тут було, щоб він охолоднув, бачиш? Так. Піднімай, піднімай, не бійся. Так.
Ось ось такі будуть.
І ось так, давай ми так до тебе паличку.
І зараз вип'ємо шпателем.
І він тут охолодиться.
А це носик буде.
Зараз ось такі от пороби.
Так. Охолоджується, а я тим часом візьму пакетик, і ми з тобою будемо, рукавички можеш вже зняти, але обережно не доторкайся до цього столика.
Все, шпатель, але дуже не тисне.
До цього можна, до цього ніби це й гаряче.
Опа.
Так. І будемо зараз запаковувати.
Опа, є, є.
Давай, бери за паличку. Так, і запихай сюди.
Давай тепер я буду гріти, а ти будеш ставити.
Не бійся, бачиш, як воно швидко застигає?
Тут буде носик,
Бачиш, він уже.
тут будуть вушка.
Так, знову ставимо.
Давай я буду гріти пальничком, а ти будеш ставити.
Яку ленточкою зав'язуємо?
Я бачу, як він ставить. Тримай очі.
Скажи мені.
Зеленый.
Зеленою. Так. Вмієш зав'язувати бантики?
Давай я нагрію, а тоді, тоді ти поставиш.
Не вмієш? Ну тоді допоможи мені.
Бери ручку, око.
Потримай мені ось так, щоб я зав'язала бантик, так?
Ні, ні, око. Тримай.
Так, потримай гарно. Тримай, а я буду зав'язувати.
Я грію, а ти став.
Добре?
Опа, є.
Так.
Ще тут.
Так. Тримай гарно, щоб не, ось цей бантик не втік.
Підправив.
Отак, супер. Ще ставимо, щоб охолоджувалося.
Ну і ще носик. І зараз ще зуби зробимо.
І будемо з тобою клеїти наклейку.
Зараз я погрію.
А він зараз охолодиться гарненько.
Ставимо десь зверху.
Так, забирай от наклеєчку. Бачиш?
А ще зуби, так?
Так. І можна приклеїти собі наклеєчку.
Зуби які будуть? Білі?
Можна напереді, а можна навпаки ось тут назаді. Давай назаді буде краще.
Опа, не зуба.
Отак. Супер. Молодець. Тепер поставимо тут і будемо чекати, щоб воно трошки застигло.
А вони всі одинакові. Колір і смак не залежить.
Бачиш, вона гаряча, попробуй ручку, яка вона гаряча. Гаряча, правда?
Опа. І зараз будемо зуби ставити, так?
Треба, щоб вона застигла.
Тримай.
Трошечки почекаємо і все, і буде наше готове. Я тебе вітаю, браво! Дуже гарний котик.
Не спіши.
Наступний раз ти вже зробиш сама. Ти вже...
Покажи мне.
Браво, молодець, вітаю! Ти зробила свою першу цукерочку. Зараз бачиш, вона трошки тобі треба її або тут потримати, так?
Что? Понравилось?
Або ось так на долоньку понести, для того, щоб вона не грілася. Добре? Добре. Все. Будь ласка.